Над Картером нависла величезна постать боса. Цього разу він був одягнений у білу майку, смугасті чорно-білі штани для плавання та гумові шльопанці, які здавались надто маленькими для таких величезних волохатих ніг. Погляди їх зустрілися і на секунду настільки напружену для Картера обидва завмерли. Картер чекав, що Босо ось-ось його впізнає. Тоді він зробить щось справді жахливе. Але натомість власник ярмарку лише глухо прогарчав. "Посунься, хлопче, ти загорожуєш прохід". Не бажаючи більше чекати, Босо відштовхнув Картера і пройшов повз. "Він мене не впізнав", – прошепотів хлопчик. Маскування Лейли спрацювало. Босо навіть не уявляв, хто став на шляху. Підбігли до басейну, Картер із гучним плеском стрибнув у воду. Посеред басейну він зустрівся з Лейлою. Разом вони підпливли до борту, де розташувалася команда боса. В окулярах для плавання вони були схожі на цікавих жабенят. Босо та його улюбленці окупували шезлонги на краю басейна поряд із баром. У центрі компанії, лежачи на спині із заплющеними очима, знаходився сам Босо. З обох боків його обмахували пара клоунів у повному прикиді. Біла фарба стікала з їхніх облич струмками. У руці Босо стискав коктейль з паперовою парасолькою, а на пальці його виблискувало кільце зі смарагдом. Поруч засмагала струнка жінка у чорному купальнику. Картеру знадобилося <clears throat> кілька секунд, щоб дізнатися леді Паук, яка кудись подівала свої руки. Позаду них примостився морж. Поглинаючи курячі крильця, він кидав кістки прямо на кахельну підлогу. Поруч із ними відпочивали півдюжини клоунів усіляких розмірів. На них були звичайні купальні костюми, проте обличчя були розмальовані тим самим клоунським макіяжем. "Гей, дивись!" – прошепотів Картер Лейлі. До Босо підійшла людина у поліцейській формі. "Це шериф Шоу", – відповіла Лейла. "Що він робить?" Босо вручив йому конверт. Шериф відкрив його і перерахував стос грошей. Поклав їх назад. Він сунув конверт у куртку. Схоже, поліцейського підкупили. Босо дає йому хабар. "Це не до добра", – почав Картер. Але перш ніж він встиг сказати "добра", Лейла затягла його під воду. З німим запитанням на них дивилися клоуни. Під водою Лейла жестами показала Картеру, що настав час повертатися до інших. Разом вони попливли на мілководдя туди, де росли пальми. Вискочивши з води, вони знайшли Рідлі і Тео за наметом для рушників. Там і сховалися від зграї Босо. "Тут вся його команда", – прошепотів Тео, крім пікетів. "І татуйованого немовля", – додав Картер. "Ні, він тут", – похитала головою Рідлі, у барі біля басейну, жує свою сигару і пристає до пані. "Непогано влаштувався", – зауважила Лейла. "Що ж, ми маємо півгодини до обіду", – показала Рідлі на годинник. "Картер, Лейла, проберіться в їх кімнати. Тео і я залишимось тут і продовжимо стежити за цією компанією. Якщо вони спробують повернутися до номерів, ми їх затримаємо". "О, мені подобається твій план", – сказав хтось низьким голосом. "Мені теж", – додав хтось високим. "Але що нам робити?" Картер і Тео мало не підстрибнули від несподіванки. Обернувшись, вони побачили Оллі та Ізі, які стояли у них за спиною. "Що ви тут робите?" – запитав Картер. "Ми вирішили, що у вас є секрет", – сказав Оллі. "Ми страшенно любимо таємні наради", додала Ізі, але загальна картина плану нам, як і раніше, не ясна. Ви дійсно хочете допомогти? Запитала Лейла. Лейло, прошепотіла Рілі, у нас вже є один новий компаньйон. Ми не можемо взяти ще двох. Чим більше народу, тим веселіше. Я завжди так говорю, заперечила Ізі. Ти ніколи так не говорила, посміхнулася Олі. Але ми можемо вам допомогти. Ми непогано вміємо відволікати людей. Відволікаючий маневр був би не зайвим, протяг Тео. Але ви навіть не здогадаєтеся, від чого вам доведеться відволікати Босо та його команду, повідомив близнюкам Картер. Так навіть краще, зайнялася Ізі. Якщо ви потрапите у неприємності, ми можемо сказати, що уявлення не маємо, що відбувається. Це вона вміє, сказав Олі. Ізі рідко розуміє, що взагалі відбувається. Як ви збираєтеся їх відволікти? Поцікавився Картер. Близнюки обмінялися пустотливою усмішкою. Підскочивши до трампліна, вони скинули черевики і видерлися на саму верхівку. Діставшись останньої сходинки, вони зірвали з себе костюми, під якими опинилися купальники в таку ж квітку. А потім, ступивши на край трампліна, голосно вигукнули. Гей, народ, чи добре ви проводите час? Чутність у залі була незрівнянною. Голоси близнюків луною розкотилися майданчиком. Всі повернулися до трампліна і затряслися. З натовпу долинули свистки та привітання. Ми не знаємо, чи ви чуєте звідси, але сьогодні нас справжня зірка, сказав Олі. Зірка? Хочеш сказати, така сама, як сонце? Перепитала Ізі. Ні, дурненька, хтось набагато яскравіший, господар ярмарку Б.Б. Боссо. Давай Теж привітаємо його оплесками. Натовп несамовито заплескав. Як тільки оплески вщухли, Олі продовжив. Босо, чи є хоч якась можливість, що ти збереш з собою мою сестру, коли ви вирушиш в дорогу? Стережися, чи я тебе стукну, сказала Ізі і жартівливо нанесла над ним кулак. Ну, а якщо серйозно, пане Босо, ви багато працюєте, щоб розважати інших людей. Тому на наступні 15 хвилин сядьте, відкиньтеся назад і дозвольте нам відплатити вам тим самим. Босо сів на стілець і насупився. Озирнувшись навкруги, він зрозумів, що всі на нього дивляться, і поспішно натягнув свою знамениту криву й безумовно фальшиву посмішку. Оля підморгнула невдахам, і Лейла стрепенулася. Це сигнал. Ми маємо 15 хвилин. Тео і я залишимося тут, сказала Рідлі і вручила Лейлі свій рюкзак. Якщо чудо-близнюки не зможуть затримати тут Боссу та його хлопців, це зрозуміло ми. Але як би там не було, краще поквапитися. Звідки ти знаєш, де зупиниться Боссо? Запитав Картер Лейлу, коли вони піднімалися ліфтом. Поки ти переодягався в нормальний одяг, я поговорила з портьє. Ось чому вигідно мати родичем кухаря, який готує найкраще різото з лобстером по цей бік від скляних гір, відповіла Лейла. Босо з експонатами зупинилися в пентхаусі. Інші головорізи живуть на тому ж поверсі. Босо любить тримати все під контролем, сказав Картер. Він згадав подію з клоунами з крихітної червоної машини на станційному дворі кілька ночей тому. Думаю, він зберігає всі жахливі речі у власній кімнаті. Я покажу йому дорогу, сказала дівчинка, коли стулку ліфта розсунулися. Лейла та Картер виглянули в коридор. Четверо пікетів, співаючи щось під ніс, охороняли двері босу. Ах, щоб тебе, прошепотіла Лейла. Що тепер? Запитав Картер. Час невблаганно спливав. Простіше простого, прошепотіла Лейла. Слідкуй за мною. Спустившись поверхом нижче, вони опинилися в коридорі і прослизнули крізь двері з табличкою «Службовий ліфт». Він веде до чорного ходу верхнього поверху, сказала Лейла, розминаючи пальці. Нам пощастило, що ти так добре знаєш готель, зауважив Картер. Гідний майстер виплутався, звідки б там не було, повинен знати будь-які виходи. Де й чому я навчалася ще в притулку, посміхнулася вона сумно. Може, колись ми не будемо зайняті крадіжкою наших вкрадених речей, ти зможеш розповісти мені, як це було. Я маю на увазі сирітський притулок. Можливо, у нас багато спільного. На подив Картера обличчя Лейли потемніло. Так, може, сказала вона і зробила крок до дверей ліфта. Картер відчув, як його обличчя заливалося фарбою. Нагадування про сирітський притулок, мабуть, було помилкою. Коли вони вийшли зі службового ліфта, Лейла смикнула за ручку дверей та виявилося замкнено. Дівчинка потяглася до купальної шапочки і витягла звідти маленьку коробку, не більше за упаковку жуйки. Усередині були крихітні металеві відмички дивної форми. Лейла засунула їх у дверний замок, і за мить пролунало клацання. Двері відчинилися. Це не моє щастя, відмички. Але при собі завжди потрібно мати запасний набір. Зрештою, хороший майстер виплутається звідти, де б не було, повинен знати, як відчинити будь-які двері. Ти впевнена, що ніколи не була грабіжником? Запитав Картер. Можливо, в минулому житті, знизила плечами Лейла. Вона обережно прокралася до пентхауса, стіни покривали екстравагантні дерев'яні панелі з горіха. У золочених рамках тут і там було розвішано картини з пейзажами. На щастя, у номера нікого не було. Лейла вказала на годинник, що стояв на столі, нагадуючи Картерові, що треба поспішати. Нирнувши в найближчий дверний отвір, вони виявили гігантське ліжко, на якому валялися цукеркові фантики та порожні коробки з-під піци. У сусідній кімнаті лежали додаткові руки леді Павука. У душовій Картер виявив ванну, наповнену вкраденими гаманцями, годинником, прикрасами та всякою всячиною. Схоже на видобуток, який намагалися сховати в одному з циркових вагонів похмурі клоуни. Я бачив їх тієї ночі, коли сюди приїхав, сказав хлопчик. Вагон був забитий, тому клоуни перенесли речі, що залишилися, сюди. Але Босо підкупив шерифа біля басейну внизу, сказала Лейла, закипаючи від обурення. У нас пов'язані руки. Вона погладила кишеню своєї куртки, і Картер почув, як у його глибинах брязнули металеві наручники. Якби тільки Вони були пов'язані у них, додала дівчинка, блискаючи очима. Гей, дивись, там не одна кімната, сказав Картер і махнув рукою. Двері в останню кімнату були зачинені. На ній висіла записка, надряпана від руки. Не входити, ніякого прибирання. Що ж звучить загрозливо, сказала Лейла і знову витягнула свої старі поржавілі відмички. Взялась за роботу. Секунду пізніше двері відчинились. З глузду з'їхати. Ти глянь на цей алмаз. Він просто величезний. У центрі кімнати стояло ліжко, завалене кресленнями сцени та жовтими блокнотами, писаними чиєюсь лютою рукою, а поверх усього лежав найбільший алмаз у світі – зірка Африки. Він украв його, вигукнула Лейла. Босо вкрав діамант? Як би не так, заперечив Картер. Продивившись уважніше багато кроків, дядечко тренував мене відрізняти справжній алмаз від дрібничок. Він сказав, що красти підробки даремно витрачати дорогоцінний час. Зірка Африки хоч і виглядає дуже правдоподобно, але це, безперечно, підробка. Але навіщо боса ця фальшивка? Лейла завмерла, не встигнувши закінчити фразу. Одночасно їй і Картеру спало на думку один і той же здогад. Босо задумав замінити підробку справжньою зіркою Африки сьогодні ввечері, сказав Картер. Він збирається вкрасти найбільший алмаз у світі на очах у своїх. Картеру згадалися всі ті люди, яких обікрав його дядько, та злочини, які йому вдалося запобігти. Стиснувши кулаки, він твердо сказав: "Ми маємо зупинити його".